Вітаю! Ви дивитесь проект журналістських розслідувань «Слідство інфо». Сили спеціальних операцій – це військові, які можуть усе. Визволити заручників, пробратися на АЕС, зануритися у тил ворога і передати звідти інформацію. Такі сили існують в Україні вже понад п'ять років. Зараз вони воюють на Сході. Армійські спецназівці базуються у Кіровограді, Хмельницькому та Очакові. Та коли навесні почалася антитерористична операція, хлопців з кажаном на шевронах почали відкликати ще й з гарячих точок і відправляти у східні області виконувати особливі завдання.
Хочемо сказати і передати привіт Д Н Р ополченцям. Ніколи ми не здамося, і ми будемо тримати цю частину. І ми не віддамо Україну. Флаг спеціального назначення города Кіровограда, спецназ. Сьогодні спецназ не допустив прориву терористів на територію військової частини.
двадцять дев'яте липня дві тисячі чотирнадцятого року. Місто Сніжне на Донеччині. дев'ятнадцять спецпризначенців з Кіровоградського полку вирушають сюди на пошуки льотчика Су двадцять п'ять, збитого терористами. Це спецоперація, про неї знає дуже вузьке коло людей. Група потрапляє у пастку. дванадцятеро вбитих, трьох беруть у полон, чотирьом вдається вирватися.
Ты откуда, братан?
Все они кировоградские.
Обалдеть. А ты откуда? И ты тоже?
Сегодня у нас в гостях... Кто у нас? Подожди, ты танкист? Кто ты? Нет, нет, нет. А кто ты? Мы
сьоме серпня, Кіровоград. Похорон спецназівців. У місті оголошують жалобу. Спецпризначенці, які втратили бойових товаришів, не вірили, що трагедія сталася випадково. Передчуття були нехороші. Особливо, коли з'ясувалося, що льотчик Су двадцять п'ять, на пошуки якого відправили розвідників, уже був у безпеці. Факт порятунку підтверджували не тільки свої, а й відкриті джерела ще двадцять четвертого липня. двадцять восьмого липня про це навіть радісно повідомив президент України. Тим не менше, двадцять дев'ятого липня керівництво спецназу відрядило на пошуки групу з дев'ятнадцятьох людей. Спецназівці переконані, що їхніх товаришів підставили, свідомо відправили вглиб ворожої території та повідомили терористам маршрут пересування. Вони звинувачують у цьому начальника управління спецоперацій Генштабу В'ячеслава Назаркіна.
В'ячеслав Назаркін – персона непублічна і від того ще цікавіша. Народився у Білорусі, служив у Росії. Останні вісім років був заступником командира військової частини у Житомирі. п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року під час протестів на Майдані Назаркіна призначають виконувачем обов'язків начальника управління спеціальних операцій Генштабу. У січні військовим спускають телеграму виступити на підтримку президента Януковича і закликати його негайно навести лад у державі. Генерал Назаркін збирає нараду у своєму управлінні. Його підлеглі голосують проти звернення до Януковича. Аудіозапис цієї наради потрапив до слідства інфо.
Наведение порядка в державе, оно должно быть. А какими методами, тут не сказано в этом зверненні. И то, что вы тут проявили, мне еще раз подчеркнуло, что вы беззубые зезни.
Паралельно на своїй сторінці в Однокласниках пан Назаркін активно лайкає антимайданівські публікації. Тим не менше, у березні, уже після перемоги Революції Гідності, Назаркіна призначають постійним керівником спецназівців. Конфлікти у колективі тривають, а внутрішні перевірки підтверджують протиправні дії керівника.
Факти протиправних дій начальника управління до підлеглих офіцерів, що виразилися у нецензурному висловлюванні до офіцерів, підтвердилися.
Перевірка також виявила, що шістдесят сім відсотків колективу відкрито не довіряють начальнику, а сімдесят п'ять відсотків не вважають його професіоналом своєї справи. Попри це, генерал Назаркін стає заступником керівника антитерористичної операції Муженка. Вони давні друзі, ще з Житомира. Зараз генерал, який будь-що намагався врятувати режим Януковича, вирішує долі українських воїнів на передовій. У ювелірній роботі спецназівців найважливіше – довіра. Коли вони йдуть на завдання, то мають бути впевненими, що операція ретельно спланована і їх не підставлять. Українські спецназівці кажуть, що такої впевненості у них давно вже немає.
Как объяснить своим офицерам, когда они мне дают информацию, люди, которые работают у нас в городе, рискуют своей жизнью, ага. Дают информацию. Мы даем координаты, ага. Нет реализации. Как объяснить это людям, что нас используют как
Військові люди стримані і зазвичай не виказують своїх емоцій. Їхня справа не обговорювати, а виконувати накази. Та підлеглі Назаркіна підозрюють його у співпраці з противником. Зі зрозумілих причин вони відмовляються говорити на камеру, але прямим текстом кажуть, практично кожна спецоперація за участі Назаркіна закінчується катастрофою і смертями спецпризначенців. Причина, за словами цих людей, справа у рідному браті українського генерала.
Сергій Назаркін, військовий, живе у Росії, працює заступником коменданта Омського гарнізону. Судячи з фотографій у соцмережах, брати підтримують тісні стосунки. Підлеглі українського генерала кажуть, що В'ячеслав постійно дзвонить брату Сергію і повідомляє йому, що відбувається на фронті. Братами нібито навіть цікавилася Ес Бе У. Слідство інфо направило запит у Службу безпеки та очікує на відповідь. Тим часом ми спитали про брата у самого генерала Назаркіна.
В'ячеслав Миколайович, у мене таке питання.
Да.
А чи є у вас брат військовий з Росії?
А для чего вам такие питання?
Мені здається, що так як ви генерал української армії, знаходитесь в зоні антитерористичної операції, ну, хотілося б це з'ясувати.
И что дальше? Ни у кого от меня ничего нет, я на такие вопросы отвечать вам не буду.
А Сергій Миколайович Назаркін – це не ваш брат?
Не знаю.
Тобто не знаєте, у вас точно немає брата?
Но вы мне мешаете работать, потому что я занимаюсь справой, которая необходима для того, чтобы защищать державу. До побачення.
Чому генерал Назаркін так розхвилювався і кинув слухавку? Чому зрікся брата? Чому приховує очевидні факти? Чи не тому, що вони можуть підтвердити звинувачення підлеглих на його адресу? У наступних випусках «Слідство інфо» продовжить називати прізвища підозрілих людей у лавах нашої армії. Обличчя антигероїв, як і героїв, треба знати і пам'ятати.
Дивіться далі у «Слідстві інфо». Усім мовчати. Криваві репресії нових господарів Криму. Невидимі БТРи. Куди зникли гроші на українську бронетехніку?
Усе для фронту, усе для перемоги. Сучасне озброєння є одним з тих факторів, який допоможе Україні швидше та з меншими втратами переломити ситуацію на Сході. Наприкінці червня Національній гвардії України урочисто передали одинадцять бронетранспортерів три Е, які вже чекали на відправку до Таїланду. А коли взялися виготовляти нову партію на заміну, зникли десятки мільйонів гривень. Слідство інфо розкаже вам, кому гроші важливіші за життя наших вояків.
Це самі ті Б Т Р, які зняті з тайського контракту. Безумовно, ми домовились з нашим тайським партнером, і він також, повторюю, безумовно, з, з, з розумінням ставиться до цього, до цих обставин.
Українські Б Т Р попрямували на схід, але не в Таїланд, а в район проведення антитерористичної операції. За одинадцять новеньких машин Міністерство внутрішніх справ одразу ж заплатило Київському бронетанковому заводу шістдесят чотири мільйони гривень. Державна компанія «Укрспецекспорт» має зобов'язання перед тайськими партнерами, а міжнародний скандал в Україні ні до чого. Треба виготовляти нову броню.
Ми е, робимо Б Т Р фактично з нуля. Ми заказуємо корпуса, нам приходять корпуса, і ми на корпуса вже е, кое-що саме робимо, кое-що комплектуючи докупаємо і складаємо Б Т Р.
У червні директор державного підприємства «Київський бронетанковий завод» Ігор Куташев перебував на лікарняному. Про нові Б Т Р для тайців мав подбати тимчасовий виконувач обов'язків директора Леонід Шоломицький. Своїм заступником з фінансових питань він відразу призначив такого собі Едуарда Ільїна і уповноважив його підписувати угоди від імені К Б Т З. Вас поставили к известности?
Укроборонпроме, да, сказали, что вот э, лежит резюме, этот человек будет финансовым директором. Я уточнил было у зам генерального директора. Он мне сказал, такая команда.
Новітній український Б Т Р три Е перш за все складається із корпусу, який на сьогоднішній день в Україні зварюють лише на одному заводі, що під Харковом. двадцять третього червня Ільїн чомусь підписує договір на поставку двадцяти корпусів Б Т Рів не з Харковом, а одеською компанією «Спецкомюг». Ще у травні її продавали на популярному інтернет-сайті за тисячу доларів. Основним видом діяльності фірми є проведення розслідувань та гарантування безпеки. Вже наступного дня завод переказує на рахунок компанії дванадцять мільйонів гривень. Хоча за умовами договору оплата за замовлення здійснюється аж після поставки. «Спецкомюг» зареєстрована на вулиці Прохорівська, двадцять вісім, в одному з кабінетів ось цього бізнес-центру в Одесі. Як виявилося, лише на папері.
А потом бизнес-центр перестал существовать. Года три назад.
На додаток Ільїн замість Шоломицького підписав ще один договір – СТОВ «Інжиніринговий центр «Айбітек» на суму майже дев'ятсот тридцять тисяч гривень на розробку проекту системи відеоспостереження та охорони бронетанкового заводу. Гроші перекинули миттєво. Спеціальний додаток до угоди гарантував, що повернути їх буде важко.
Ще є додаток до договору, в якому визначено, який порядок і які вихідні дані мають бути для проектування. То інформація, яка міститься в цьому додатку, підприємство її не має, не має можливості надати.
А начальнику Ільїна Шоломицькому контракти взагалі не потрібні. Без жодних договорів він перерахував на ТОВ «Інтерсталь ЛТД» та ТОВ «Інвеставто дві тисячі сім» майже сімнадцять мільйонів гривень за поставки чорних і кольорових металів та модернізацію обладнання. Металів непотрібних і за завищеними цінами. До речі, підприємство їх так і не отримало.
Ми їх ніколи не заказували і не придбали би. Це по-перше. По-друге, на ту суму, котру заказали по цьому контракту, ми порахували, зробили аналіз по вигіднішій ціні, і ми подивилися, що ми могли б купити на два і три десятих мільйона дешевше.
Екс-керівник бронетанкового заводу своєї провини не визнає та в усьому звинувачує свого заступника Едуарда Ільїна.
У меня не было оснований не доверять Ильину. Раз. Второе, он имел доверенность, которая, как бы, на основании которой имел право их заключать.
шістнадцятого липня Леоніда Шоломицького затримала Ес Бе У. Едуарда Ільїна досі шукають.
Внесені відомості про кримінальне провадження за статтею триста шістдесят четвертою частиною другою Кримінального кодексу України за фактом зловживання службовим становищем.
У всій цій історії є питання, як Шоломицький та Ільїн без покровительства зверху буквально за місяць самі змогли освоїти майже тридцять мільйонів гривень, та ще й у такий нелегкий час, коли Україна фактично веде війну. Як виявилося, директори діяли не самі.
Шоломіцький – це, будемо говорити, та пешка на цій карті. При перерахуванні коштів він зразу ж повідомляв Укроборонпром, що кошти пішли вже на банк. Туди, куди, мабуть, йому говорилося це все робити.
З ким погоджував свої дії Шоломицький? Ще за часів головування Юрія Терещенка в Укроборонпромі скасували так зване тристороннє погодження реєстру платежів. Тому Шоломицький та Ільїн мали змогу платити банку напряму, ні в кого не питаючи. Та слідству інфо вдалося з'ясувати, що керували парадом з переказу коштів навіть не вони. Про це нам розповіла людина, яка бачила, що відбувається. Вона боїться показувати своє обличчя.
Основними людьми, які ми приходили до Шоломицького, це були чотири молодих особи. Основний з них був це молодий чоловік під ім'я Андрій, який мені представився як радник генерального директора з Укроборонпрому. Він мені сказав, що буде керувати нашою роботою підприємства і всі питання буде вирішувати стосовно нашого заводу в концерні.
А решта молодих людей як було звати?
Іншого було звати Степан, Кирил.
За словами працівника заводу, молоді люди з'явились на ка бе те зе в середині червня і на протязі двох тижнів зачинялися у кабінеті разом з Шоломицьким та Ільїним. Ймовірно, саме вони проштовхували контракти із спецком'югом, з «Інвеставто дві тисячі сім» та «Інтерсталю ел те де» і з «Айбітеком».
Молоді хлопці поводилися дуже впевнено, вели себе нахабно, нібито за ними хтось стоїть з керівництва Укроборонпрому.
А як взагалі відбувалося, наприклад, е- грубо кажучи, договора перше заключалися, потім була проплата, чи все по-іншому якось йшло?
Ні, спочатку були всі рахунки завізовані директором, а потім уже після рахунків складалися, оформлялися договори.
Заднім числом.
Заднім числом.
І в підсумку скільки грошей було перераховано?
Близько тридцяти мільйонів.
Ми знайшли прізвища трьох молодих людей у журналі реєстрації тимчасових перепусток бронетанкового заводу. Їх також впізнав працівник заводу по фотографіях. Знайомтесь: Андрій Дубовий, Кирило Дубовий та Степан Куцин. Перші двоє племінники, а останній чоловік племінниці надвпливового народного депутата «Батьківщини» Олександра Дубового, людини з широкими одеськими зв'язками. Телефони Андрія та Кирила не відповідали, а Степана Куцина ми відшукали аж за кордоном. Степан Михайлович, а чи маєте ви якесь відношення до Укроборонпрому і що ви робили на Київському бронетанковому заводі в червні місяці?
Ні, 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 не маю, не маю ніякого.
Самого Олександра Дубового дуже здивувало запитання про можливу причетність його племінників до оборудки на танковому заводі. Ваші родичі мають якесь відношення до Укроборонпрому? Заступниками працюють чи радниками генерального директора? За Терещенка ще працювали?
Ні.
А вам...
Наскільки я від- мені відомо, ні. Сьогодні у нас е, війна йде, да, а ви в мене там, де племінник, де перебуває, ну це смішно.
Олександру Дубовому смішно. Тоді, як мільйони українців жертвують на потреби армії останнє, родичі нардепа займаються незрозумілими речами на оборонному підприємстві. На тому самому підприємстві, звідки зникли десятки мільйонів гривень, які так необхідні нашій країні для збереження її цілісності та суверенітету. А ми маємо факти.
Е, ні, Андрій, це, це, це мої племінники.
Далі у програмі «Кримське сафарі». На окупованому півострові полюють на незгодних. Слідство інфо. Ведеться розшук.
Третє березня. Сімферополь, площа Леніна. Периметр захопленої кілька днів тому будівлі уряду Криму охороняють ланцюг зелених чоловічків та купки бійців самооборони Аксьонова. Навколо журналісти. Камера телеканалу А Т Р, що веде пряму трансляцію, вихоплює постать чоловіка, який не першу годину стоїть поруч з озброєними людьми. Це його одиночний пікет проти окупації Криму.
Он мне ничего не говорил. Ну, просто он так хотел, стоячий протест, мирный стоячий протест. Он просто стоял.
До протестувальника підходять троє людей. Двоє з них у камуфляжі. Силоміць відводять і заштовхують до авто, яке рвучко рушає з місця.
п'ятнадцяте березня, село Земляничне Білогірського району. В полі знаходять тіло оголеного чоловіка зі слідами жахливих тортур. Рідні впізнають зниклого третього березня Рішата Аметова. З дозволу рідних ми демонструємо найменш шокуючі кадри і лише з однією метою. Це прямий доказ того, що Рішата Аметова дійсно жорстоко катували. За попереднім висновком судмедекспертів, смерть настала внаслідок удару в око гострим предметом. Рішата поховали без черепа. У поліції сім'ї пояснили, що його скальпували для експертизи. Рідні Рішата не можуть збагнути мотиву таких тортур та вбивства. Він нічим не загрожував озброєним людям. Його протест був не просто мирним, він був мовчазним.
Его сильно пытали, э, хотели узнать какие-то сведения, не знаю, о которых он, естественно, ничего не знал, он не был политическим никаким деятелем. А вот. И, по-видимому, его пытали до тех пор, пока он не умер.
Розповіді інших кримських бранців, яким пощастило вирватись на волю, свідчать, що мета катувань була одна – зламати людину і змусити її зізнатись в тому, чого вона не робила.
Обов'язковий пункт на допитах активістів, захоплених самообороною чи Еф Ес Бе – зв'язок з правим сектором. Далі, залежно від роду діяльності бранців.
Організатори Кримського Євромайдану Андрій Щекун та Анатолій Ковальський були першими бранцями, які потрапили у підвали республіканського військкомату в Сімферополі. Андрій каже, що там була своя ієрархія. Казачки стояли на вулиці, у приміщенні чатували колишні військові, на допити водили самооборонці, а допитували люди, яких називали спецами.
Розділи мене, прив'язали до стільця такого кожаного і питали електричним струмом і били по плечах якимись гарячими такими, я не знаю, ударами. Коли я падав з стільця і теряв сознання, то вони били мене в грудну клітку ще професійно, а займався мною якийсь людина з акцентом.
Акцентом яким?
Ну, щось не наше. Ті більше вони, які розмовляли, я мені спочатку показалося, що це чеченці. А потім хлопці, якщо ми сиділи всі в камері, там то всі говорили, що ніби армяни, навіть хтось, то хтось і бачив щось ніби. О, він ж який, він сказав, що він найомник, що він в Сомалі був, і він йому пофіг порізати там. Спочатку він тут якийсь мені тут надріз зробив, потім е, сказав, що печінку може вирізати.
Частина спеців, згадує Андрій, намагалася приховати свій московський акцент. Однак припускає, що його мучитель міг бути мешканцем Криму.
Он сказал такую фразу, что вот ты свою семью вывез, ты, ты теперь тут храбрый, ты воюешь против нас. А моя семья находится в Симферополе, и мы не знаем, как сегодня произойдут дела в Крыму и так дальше, пойдет ли армия Ukraine и так дальше, под угрозой в Симферополе находится. Поэтому я так понял, что это человек, который действительно крымчанин.
Андрій не зламався. На одинадцятий день його разом з іншими активістами з Криму та Київського автомайдану звільнили в обмін на російських диверсантів. Друзі Олега Сенцова тортур не витримали, каже адвокат режисера, посилаючись на слова арештанта.
Сотрудники эф эс бэ, когда его избивали, оказывали на него психологическое давление, пытались, ну, грубо говоря, угрожали тем, что они ему запихают палку в задницу и били его по голове ногой, измываясь над ним, указали ему следующее, что ты крепкий парень, а вот, значит, вот эти два парня, Черни и Афанасьев, а, которым тоже, насколько он понял со слов сотрудников эф эс бэ, были применены примерно такие же методы воздействия психологического и физического. Как сказали оперативники, на них хватило ровно полчаса для того, чтобы они раскололись.
Про погрози сексуального насильства під час допитів розповідає багато колишніх бранців, з якими ми спілкувалися. Журналіста Османа Пашаєва разом з групою колег самооборонці затримали під час зйомок у Сімферополі вісімнадцятого травня, в день забороненого окупаційною владою мітингу жалоби за жертвами депортації кримських татар.
Qurultay, Meclis, Mustafa!
Одразу після звільнення, не добираючи слів, він прямо назвав того, хто йому погрожував.
Меня стали бить после того, как я спросил, мы задержаны, сказали, да, а, ну, по протокол задержания. Вот как только я произнес протокол задержания, у меня по ногам а, то встань на ширину, когда плечи еще шире, еще уже. Самый яркий там человек по имени, ну не знаю, кличка это или имя, Самвел, он там все решал, по-моему. Ну, у него любимая вот эта вот фраза «вы в жопу», это вот его фраза такая.
Самвелом називає себе самооборонець Армен Мартоян, який прославився завдяки інтернету. Це він блокував в аеропорту Сімферополя нардепа Ляшка, лупцював одеського депутата Гончаренка та збиткувався над бізнесменом Балашовим. Але найпопулярніше кіно – заява в колі мужніх друзів про похід на схід.
Я, командир четвертой роты самообороны Крыма Самвел, и ополченцы роты, обращаемся к народу Юго-Востока.
Важлива деталь. Олега Сенцова катували під час, так би мовити, неофіційного затримання десятого травня. А протокол, за словами його адвоката, оформили вже одинадцятого. Незаконне утримання в неволі і знущання над десятками людей, які з березня, з моменту окупації Криму, потрапили до рук самооборонців, казаків і зелених чоловічків, поза законом і публічністю. Аж поки хтось не зламається, не розколиться і не обмовить себе та кого вкажуть. Тоді з'являється і протокол, і нова гучна справа.
Хто надає російським спецслужбам такі специфічні послуги в Криму – питання майже риторичне. Однак Сергій Аксьонов, призначаючи командира самооборони Михайла Шеремета першим віце-прем'єром анексованого Криму, відкидає будь-які звинувачення і про причетність цих людей до викрадення Рішата Аметова теж. Однак факти свідчать про протилежне. Від дня виявлення тіла Рішата Аметова минуло чотири місяці, а злочин досі не розкрито. Заяву про зникнення чоловіка міліція прийняла миттєво. Сім'я активно розшукувала зниклого через оголошення у ЗМІ. У слідства був вагомий доказ – запис прямої трансляції з площі перед парламентом. По суті, задокументований злочин з викрадення людини, наслідком чого стала її страдницька смерть. На сьогодні невідомо про жодне розслідування злочинів за участі самооборонців Криму та їхніх помічників, казачків та спецтуристів із Росії. Йдеться про викрадення, пограбування чи побиття активістів і журналістів, яких тільки у березні наш моніторинг зафіксував більше сотні. Питання перше. Хто викрав Рішата Аметова? Очевидно, що спокійно припаркувати авто під будівлею захопленого Радміну, відкрито схопити людину, пройти із нею повз зелених чоловічків і самооборонців випадкові люди не могли. Питання друге. Де утримували і страшно катували Рішата Аметова? Тіло Аметова знайшли поблизу Земляничного, за двадцять кілометрів від Білогірська. Малоймовірно, що його везли туди з Сімферополя. Тіло можна було покинути ближче. Це, звісно, може бути простим збігом. Та у дві тисячі сьомому колишній військовий Армен Мартоян, він же самооборонець Самвел, та його брат Манвел, зареєструвалися як фізособи-підприємці в управлінні юстиції саме Білогірського району. Однак невдовзі Армен Мартоян може стати недоторканним для слідства вже в прямому сенсі. Його внесли до списку кримських єдиноросів на виборах до парламенту Криму. Можна не сумніватися, за особливі заслуги.
Помните, мы с вами фашизм не